Добрий день усім усім хлопчикам, дівчаткам. Гарний настрій і натхнення бажаю усім малятам. Добрий день, мої любі малята! До нас знову сьогодні завітали гості. Хто це? Так, це хлопчик-українець та дівчинка-українка. А в якій країні вони живуть? Правильно, в Україні. Дітки, а хто ми з вами? Так, ми українці. А яка наша рідна мова? Правильно, наша рідна мова українська мова. Маленький хлопчик-українець та дівчинка-українка кажуть, що на попередньому занятті вони дізнались дуже багато цікавого про нашу Україну. А сьогодні вони разом з нами хочуть вивчити гарний віршик про нашу українську мову. Тому принесли нам чарівні картиночки. За допомогою них ми зможемо швидко запам'ятати вірш. Отже, сідайте зручненько, слухайте та дивіться уважно на чарівні картиночки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, про що нам розповідає цей вірш? Так, про нашу рідну українську мову. А яка вона? Світла, багата, мова мами й тата. Давайте повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці, дітки, у вас дуже добре виходить. А тепер спробуйте повторити віршик самостійно.
Молодці, дітки, дуже гарно повторили. А зараз давайте нехай наші оченятка трішки відпочинуть. Закрийте їх міцно-міцно. Відкривайте. Дітки, до нас прилетів соловейко, але він чомусь ховається від нас. Давайте подивимось, де він ховається. Водіть оченятками, шукайте соловейка. Голівкою повертати не треба. Соловейко погрався з нами та й полетів собі. А ми давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив на заняття. Так, хлопчик-українець та дівчинка-українка. А що ми з ними робили? Так, ми вчили віршик про нашу чудову українську мову. Я сподіваюсь, що ви його запам'ятали. Можете розповісти і переслати мені відео. Я буду чекати. Дякуємо нашим гостям за такий гарний віршик. Я була рада зустрічі з вами. Ви молодці! До побачення, малята!
А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.